Привіт, мене звати УНР, і у цьому відеоролику я вимірюватиму силу струму, напругу та опір з допомогою мультиметра. Мультиметр – це амперметр у поєднанні з вольтметром. Перед вами мультиметр ді ті вісімсот тридцять бі, за допомогою якого проводитиметься вимірювання. Для початку під'єднаємо щуп чорного забарвлення у роз'єм С О М. Наступним кроком буде під'єднання щупа червоного забарвлення у роз'єм десять ампер макс. Встановлюємо положення поворотного перемикача у діапазоні постійного струму, тобто від числового значення двісті мікроампер до числового значення десять ампер. Я обираю десять ампер для вимірювання сили струму батарейки. Тепер притуляємо щуп чорного забарвлення до її мінуса, а щуп червоного забарвлення до її плюса. І чекаємо, поки стабілізується значення. Отже, ми отримали одна ціла сімдесят дві сотих ампера. Звісно, значення може коливатися, тому що контакт щупів з батарейкою не ідеальний. Перейдімо від десяти ампер до двохсот міліампер і подивимося, наскільки зміниться наше значення. сімнадцять цілих одна десята. Тепер візьмімо двадцять міліампер. одна ціла шістдесят вісім сотих міліампер.
Ну ось тепер ми доходимо до двох тисяч мікроампер. І як ми можемо помітити, числове значення зовсім не відображається, бо одиниця вимірювання занадто мала для того значення сили струму, яка є у батарейці. Те ж саме відбуватиметься і при двохсот мікроамперах. Знову ж таки, нулі, нулі і ще раз нулі. Якщо поміняти місцями щупи, то у лівій частині екрану буде з'являтися мінус під час вимірювання значень. Перейдімо до вимірювання постійної змінної напруги та опору. Для цього нам знадобиться з'єднати червоний щуп у інший роз'єм В омега міліампер, тобто сюди. Знову ж таки рухаємо поворотний перемикач до шкали постійної напруги від тисячі вольт до двохсот мілівольт. Отримуємо один вольт. Тепер двісті вольт шкала вимірювання. одна ціла три десятих вольта. Переходимо до двадцятки. одна ціла тридцять чотири сотих вольта. дві тисячі мілівольт. Це пов'язано з тим, що ми змінили шкалу вимірювання і перейшли на мілівольти.
тисяча триста тридцять вісім мілівольт. Наше значення. І наостанок двісті мілівольт. Отримуємо одиницю. Перейдімо до опору. Він вимірюється за ось цими числовими значеннями. дві тисячі кілоом. Показує одиницю. Отже, замале значення, що не приймає екран. З двохсот кілоомами така ж сама ситуація. двадцять кілоом те ж саме. дві тисячі Ом. Тут вже з'являється конкретне числове значення. тисяча чотириста шістдесят два оми. І у цій ситуації теж одиниця. Тільки при числовому значенні дві тисячі Ом ми можемо дізнатися опір батарейки. Наостанок перейдімо до змінної напруги. Для неї відведено тільки два числових значення – сімсот п'ятдесят вольт і двісті вольт. Отож, у першій ситуації отримаємо дві цілих три десятих вольта. І при сімсот п'ятдесяти змінна напруга нашої батарейки становить два вольта. З вами був УНР. Щиро вдячний за перегляд мого відеоролика.